Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас такий адаптер від Oleo-Mac. Оригінальний. Встановлюється на такі моделі газонокосарок, як G 44, PK 48, 53 PK. Зверніть увагу, як він виглядає. А тепер про розміри. Багато просять показати розміри. Показую вам розміри. Зверніть увагу, де зі сторони шпонки розмір у нас 22. Це підвал на двигун 22 мм. Товщина шпонки має бути приблизно 5 мм. Товщина шпонки. Посадка під ніж
Я не був 8 не помню.
73. Зверніть увагу.
І не буду.
73.
Только запчасти. А тренеров нет. Все ясно. Дякую.
Товщина посадочного міста під ніж 7 мм і діаметр отвора 11 мм. Зверніть. Висота чи товщина його у нас приблизно 49 мм. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!